Пані Світлана Кравцова, керівник нашої служби посередництва і примирення, наш соціальний партнер, який разом з нами допомагає нам і бути репрезентативними, і вести соціальний діалог на високому професійному рівні. Вам слово, пані Світлана.
Добрий день. Добрий день, соціальні партнери. Дуже рада бачити вас. Дякую велике за запрошення. Хотіла б з перших строк свого виступу сказати про те, що ми з Людмилою Григорівною співпрацюємо вже багато років. Є в Національній службі посередництва і примирення діють незалежні посередники. І одним з незалежних посередників нашої служби є Татарина Людмила Григорівна. І ми з нею дуже багато років співпрацюємо. Хотіла б вкратці розказати про своє відділення. Ми працюємо, продовжуємо працювати. Відділення релоковано в місто Кропивницький Кіровоградської області. Щодо відділення здійснює заходи щодо запобігання виникненню колективних трудових спорів, щодо стабілізації стану соціально-трудових відносин на підприємствах Херсонщини, а також забезпечення соціального діалогу. На стан соціально-трудових відносин всі ми знаємо, що зараз Херсонщина знаходиться в дуже тяжких умовах. На стан соціально-трудових відносин в колективах підприємств Херсонської області з урахуванням роботи в умовах воєнного стану негативно впливають складна економічна ситуація, викликана повномасштабним вторгненням, встановлення в установах режиму неповного робочого дня або тижня, скорочення робочих місць, складний фінансовий стан, заборгованість із виплати заробітної плати та її несвоєчасна виплата, низький рівень оплати праці. Наша мета, ми спільно співпрацюємо, наша мета – поліпшення стану трудових відносин, запобігання виникненню та сприяння вирішенню колективних трудових спорів. За період воєнного часу відділення не реєструвало колективних трудових спорів на території Херсонської області, але ж це не є свідченням того, що не порушуються права працівників. І відділення співпрацює з керівництвом Херсонської військової адміністрації, з керівниками Херсонської обласної ради, з керівниками Херсонської обласної міжгалузевої ради профспілок, з галузевими профспілками. Співпрацюємо з керівниками районних рад в місті Херсоні, з керівниками підприємств, з об'єднаннями організацій роботодавців Херсонщини. Всі ми разом спілкуємося, да, віддалено в дистанційному режимі, але ми продовжуємо працювати. Важливим напрямом роботи є здійснення соціального діалогу. Ми, відділення Національної служби посередництва і примирення зараз працює над новою редакцією закону України про соціальний діалог в Україні. Зареєстрований проєкт закону України про колективні трудові спори. Ми здійснюємо посередництво і примирення в конфліктних ситуаціях, сприяємо досягненню компромісу між працівниками, профспілками та роботодавцями і забезпечуємо зближення позицій, досягнення спільних домовленостей і узгоджених рішень. Ну, роки війни – це роки випробувань. Підтримка одного одного – це особливо важливо. Спільно ми долаємо труднощі, досягаємо цілі та рухаємося вперед. Я дякую за наше партнерство, за нашу співпрацю, всім плідної роботи, миру і скорішого повернення у вільний Херсон. Дякую.
Дякую. Ага. Пані Світлана, ми також дуже цінуємо наше партнерство. Звичайно, я чесно, ми вже з вами у січні місяці говорили. У нас
Зустрічалися.
так, що в нас в основному ми звіт давали, що рівень соціально-трудових відносин на достатньому рівні. Ми, в принципі, знаходимо соціальний діалог конструктивний з партнерами, але у нас є одна установа, яка потребує втручання, мабуть. Єдине, що сьогодні не так просто забезпечити вступ, організаційні моменти вступу до колективного спору, тому що там майже 200 працівників, і вони сьогодні всі роз'їхалися через безпекову ситуацію в місті Камишани. Ми про цей заклад далі поговоримо, ви знаєте про який.
Так.